Де мої 10% ви заїбали? Не кажіть, що ви ту обезьяну делали, і вона не має полномочий, і що ви наїбали мене нахуй, поняли? Бо, блядь, я напишу, сука, кучу нахуй, блядь, заяв, куда хочеш, нахуй. І на вас, именно, Опельгельта ебучий. І на Дональда Трампа, блядь, і на кого хочеш, нахуй. Внимательно, сука, вислухали мене, блядь. Номер карточки я вам скидував, нахуй. Скидуйте, начинайте гроші, блядь, нахуй. А если не, документи, блядь, ви бачили пулеметчика, нахуй? Він був на війні, нахуй. Він йобнутий. А я йому не пулемет, нахуй, зроблю. А він надіне на руку, нахуй. Прочитає мою молитву, скаже, що він смертник, нахуй. Зайде, блядь, куди я йому скажу, і вам пізда, нахуй. Бо йому вже давно похую, так само, як і мені. Пойміть, блядь, це, сука, не шутки, нахуй. І не ігри ваші там в очко їбаться, нахуй. Лизать друг другу, нахуй, обніматися.